Ветерани російсько-української війни розробили та створили першу у світі настільну гру про дрони під назвою «Дроноводи». Гра має автентичну механіку, сотні унікальних ілюстрацій та героїв, натхнених реальними військовими, щоб достовірно відтворити історію про сучасну війну.
Її можна назвати одним словом як мультитул. Тобто це може бути і інструмент для змагання між молоді, не тільки між молоддю. І ми пробували працювати з пораненими хлопцями. Це працює як е, якийсь інструмент рефлексії, це в тому числі, як я вже сказав, артефакт культури, тому що графічна мова і те, яким чином воно створено, тоді авторські ілюстрації, тоді авторські, авторська механіка. Тобто це той зразок, яким чином мають виглядати українські патріотичні ігри.
Гра розрахована на чотирьох гравців, які в ролі командирів підрозділів керують екіпажами, розробляють інноваційні технології та знищують техніку ворога, використовуючи різні типи дронів. Андрій Мочурат підкреслює, дроноводи будуть цікаві як і дітям, так і дорослим.
Якщо говорити про вік, у нас були випадки, коли брали, скажімо, там батько грав з семи-восьмирічними своїми синами і нормально пояснював їм, заходило. За рахунок того, що гра є напівкооперативною, а не гравець проти гравця, то можна грати з достатньо молодими. Але ми би позиціонували на середній шкільний вік, не молодше, тому що дуже важко буде пояснювати багато сенсів. Тим не менш, коли ми робили графічну, візуальну частину, то ми спеціально там немає ніякої крові, відірваних голів, як бачите, є, пробачте, синій фон, а не там якісь оливкові, зелені кольори камуфляжі і так далі, так далі. Тобто є персонажі, які є військові, які дуже достовірно намальовані.
Тарас Краплич, один із перших тестувальників гри, зіграв у неї безліч разів і поділився своїми враженнями.
Скажу від себе, що до цієї настільної гри я не грав нічого складніше, ніж Уно і шахи. Тому це був такий новий досвід справжньої великої, красивої настільної гри, де потрібно розбиратися, де потрібно читати правила, де є різні картки з різними діями. Тому це був цікавий досвід, і в ході тестування цієї гри, а ми її відтестували менш ніж за п'ять місяців, ми її відтестували більш ніж п'ятдесят разів, зіграли з різним колом оточенням. Ми зрозуміли, що гра дійсно дуже цікава.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».